Передбачає майбутнє, має свій бронік і фоткається з зірками. Все це про українських котів. До прикладу, Харитон породи екзот. Він начебто вміє вгадувати майбутнє, спілкується з господаркою за допомогою кнопок,
Давай швидше їсти.
а ще бачить привидів. У коментах його часто питають про війну чи ядерку, на що котик вдумливо відповідає. До слова, рік тому відоси були україномовні, але тепер господарка перейшла на російську. Бойовий котик Шайба став улюбленцем всього ТікТоку. Його знайшли військові 3 роки тому на півдні України. Котика пригріли, після чого він почав їздити на позиції. Там ловив мишей, а своїм гострим зором і швидкою реакцією не раз відводив лихо. Шайба найбільше прикипів до Олександра Лящука, який знімає з ним відоси і піднімає настрій українцям. Ну і куди ж без кота Степана, зірки ТТ і улюбленця мільйона фанів. Котик з Харкова прославився під час карантину, коли чилив з келихами під вайбову музику. З того часу він був на обкладинках глянців, тусив з тікток-зіркою Хабі Ламе та отримував світову премію блогерів. На початку повномасштабки він евакуювався з міста, але зараз він в безпеці і живе своє краще життя з коханою кицькою Стефанією.